Боже, Господи, силы всея твари Содетелю, через милосердие беспрекладной милости Твоея, единородного Сына Твоего, и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О святем храме сем и с верою и благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, у Вербну неділю, свято Входу Господнього до Єрусалима, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Святкове богослужіння за участі предстоятеля Української православної церкви відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані.
Прокимен глас четвертый. Благословен гряды во имя Господне, Бог Господь явися нам.
Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его. Во утриший день народ мног пришедый праздник, слышавший, яко Иисус грядет во Иерусалим, прияша ваи от финики изыдоша в сретении ему и зваку глаголищем: Осанна, благословен грядый во имя Господне, Царь Израилев. Обред же Иисус осляб седи на ней, якоже исписано: не бойся, дыши, Сионе, се царь твой грядет, сидя на жеребяти ослим.
Після читання святого Євангелія Блаженніший архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті пам'ятали, що смирення возносить людину, гординя принижує людину і нищить її. І щоб ми намагались, наскільки ми можемо, смирятися перед Богом, смирятися один перед одним, як перед носителями образу Божого. Щоб ми старалися в молитві, подяч, подячній молитві, в покаянній молитві, хвалити Бога, благодарити Бога за все, що Бог нам дає. І тоді Божа благодать буде допомагати нам долати всі труднощі, які у нас зустрічаються на, на шляху земного життя. І допоможе нам війти в то Царство Небесне, яке Господь подарував людству, коли Господь творив людей, яке Господь повернув людям, коли вони його згубили через гріхопадіння, своїм преславним воскресінням во Христі Ісусі Господі нашому, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії блаженніший архіпастир попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует монаха Петра, благоговейнейшего иподиакона, водиакона, помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію монаха Петра Штефанюка, студента першого курсу магістратури Київської духовної академії. Після літургії предстоятель та священнослужителі звершили чин славлення перед іконою Входу Господнього до Єрусалима. Потім блаженніший владика прочитав особливу молитву з нагоди свята.
И сохрани, якоже он и народ.
Після відпусту архіпастир привітав вірян і окропив вербові гілки та паству святою водою.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю з праздником вхождення Господа в Єрусалим. Нехай Господь, який колись війшов в славний город Єрусалим, війде в душу кожного з нас, принесе туди мир, спокій і Боже благословення. Нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Ангельського і о восьмій п'ятнадцять в храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Четвер вечором утрення з читанням дванадцяти страстей Євангелія буде звершуватися о сімнадцятій годині в храмі на честь преподобного Агапіта Печерського.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.